Доброго дня! Це Анна Холодова, інвестиції для жінок людською мовою. І сьогодні я хочу вам порозповідати свої думки з приводу, що таке страхування життя тут, в Європі, навіщо страхувати життя і коли і кому необхідно страхувати життя. Тож, страхування життя – це тут такі індивідуальні, тобто це не обов'язкове взагалі-то, це не обов'язково. Ви можете страхувати своє життя, можете не страхувати своє життя. То на вас. Зрозуміти, навіщо потрібно страхувати життя, дуже просто. Тож, коли страхується життя? Ви працюєте і ви являєтеся ось цим істочником своїх доходів. Тож, треба подумати, що станеться, якщо у вас з якоїсь причини не вийде працювати. З будь-якої причини. Просто подумати, що станеться, якщо в якийсь момент ви бац, не можете працювати. Чи залежить від того, від вашої можливості працювати ваша родина, ваші діти, ви самі. Тобто, якщо ви залежні від своїх доходів, чи ви приватний підприємець, і поки ви працюєте особисто, у вас є ці доходи, чи ви працюєте по найму, поки ви працюєте, у вас є доходи. В будь-яких таких випадках вашу здатність працювати треба було б застрахувати. Тут в Європі ви можете застрахуватись, наприклад, від будь-якої виду інвалідності. Тобто, якщо вам признають інвалідність офіційно, то страхова вам щось виплатить. І ось ці суми, тобто там є різні страхові, пропонують різні якісь умови. Є можливість, що, не дай Боже, щось таке, і страхова буде вам доплачувати до вашого пенсійного, до вашої інвалідної пенсії якусь суму, або страхова виплатить одноразово якусь велику суму, щоб ви могли її покласти десь у фонди і жити далі на відсотки, наприклад. От. Тож не тільки від якогось нещасного випадку, на випадок нещасного випадку, але на будь-який випадок втрати працездатності.
Вот. Тож, ось це страхування життя, воно для того, щоб ви постійно мали ось той уровень своїх доходів. І могли розраховувати, що якщо з вами щось станеться, ви та ваша родина і надалі зможете нормально ж далі жити. Особливо це стосується, коли ви берете тут іпотеку, наприклад. Тож треба страхувати не лише це житло, але треба страхувати і свою можливість виплачувати цю іпотеку. Тоді простіше визначитись з тим, на яку суму треба бути застрахованим. Тож на суму іпотеки. Так? Що якщо з вами щось стається, щоб страхова виплатила залишок по іпотеці, і ви вже далі просто своєю родиною жили у виплаченому своєму житлі, в залежності від того, там, скільки той другий з вас заробляє, чи вистачить цього на проживання. Тож це все можна прорахувати з нормальним агентом страховим, з нормальним страховим агентом, котрий розбирається в таких речах, можна сісти і всі ці речі прорахувати. Коли це зайве, наприклад, бувають і такі варіанти. Якщо у вас вже є декілька видів доходів, не лише ви самі працюєте, але у вас, наприклад, є нерухомість, котра приносить вам постійно якісь прибутки, ще там в акціях щось десь приносить, бізнес, котрий буде продовжувати працювати і без вашої якоїсь фізичної необхідності, присутності там, розумієте? Тож, коли ваш грошовий потік не залежить від вас особисто, вже можна вас і не страхувати. Бо якщо з вами щось стається, вам є на що жити далі. Ще такий момент. Якщо у вас є діти, обов'язково треба і їх застрахувати. Чим людина молодша і здоровіша, тим дешевше коштують ось ці всі страховки. Ну, тож, страхова оцінює ось ці ризики. Чим людина старша, тим більше ризиків, що вона отримає якусь інвалідність найближчим часом. Ну, так стається. Тож малих дітей можна застрахувати на досить великі суми, хоча б до їхніх там 20-25 років, потім вони вже самі будуть вирішувати, треба їм це продовжувати самим робити. Я надіюсь, що вони будуть умненькі і собі щось таке зроблять теж. Але ваша відповідальність там на якийсь період за ваших дітей. Тож навіщо страхувати дітей?
Треба дітям застрахувати їх можливість в подальшому заробляти. Тож, на випадок, якщо в той час, поки вони ще малі і не працюють, не дай Боже, з ними щось станеться, що визове ту ж саму інвалідність, і вони надалі вже не можуть самі працювати, розумієте? Тож ось такі якісь випадки, щоб їм страхова виплатила значиму кількість грошей, щоб вони з цим, там, ви купите їм пару квартир, будуть здаватися, але це буде генерувати їм в подальшому вже ось цей дохід, на котрий вони і далі будуть жити. Тож, продумати ось такі речі. Бо мене дуже сильно тригерить, коли я десь бачу в інтернеті, коли батьки починають збирати гроші на якісь операції за кордоном чи ще щось ось таке. І я розумію, що все це тут, в Європі, могло бути застрахованим. Такі якісь випадки, випадки дуже серйозних критичних хвороб, дуже серйозних якихось нещасних випадків, то, що потім потребує якихось серйозних пластичних навіть операцій, розумієте? Щоб ви могли схопити ту свою дитинку і поїхати і полікувати її там, де це робиться, в незалежності, якщо тут на місці вам не можуть зараз зробити такого, бо тут складно з медициною. Складно, буває складно, для нас це ще складніше, ніж для місцевих. От, тож мати якісь такі речі застрахованими, це дуже добре. Як визначитися із сумою, на яку треба бути застрахованим? Дивіться, я не скажу, що це дуже легко, насправді, але давайте наведу пару прикладів. Так? Якщо ви живете родиною, так? Чоловік, жінка, діти, працює хтось один, наприклад, працює чоловік, так? То на які суми треба бути застрахованим? Ви знаєте, скільки ви витрачаєте на місяць. Скажімо, це 1000 на місяць витрачається. Так? Тож, на яку суму треба застрахувати чоловіка, наприклад?
На випадок, якщо щось дуже погане стається, і чоловік після цього вже не може отримувати доходи. Угу. Не може, от не може працювати, так? Тож, бажано було б, щоб родина і надалі отримувала ось цю тисячу. Як рахується? Якщо вкладається у акції, фонди акцій, там десь пополам акції, облігації, так? Акції. В середньому акції дають, не будемо так багато, хай то буде 8% на рік. Тож, плюс інфляція існує. Рахується так, що від тої суми, що у вас вкладена в акції, ви можете забирати від 3 до 5% на рік. І залишок тих 3% будуть покривати інфляцію. Та сума там лежить, і от раз на рік, ну так, щомісяця ви забираєте якусь таку суму. Тобто ось ця тисяча робить нам 12 тисяч на рік. І 12 тисяч – це максимум 5%. 10% – це 24 тисячі, да? 100% – це 240 тисяч. Тож, треба бути застрахованим на 240 тисяч, щоб у випадку, якщо щось стається, ви ці гроші поклали в акції фонди і звідти витягали по 5% на рік. Або по 1 тисячі на місяць. Це так рахується. Наскільки треба було б застрахувати, наприклад, дружину в цій родині? Розумієте, так, працює лише чоловік, дружина не працює, її здатність працювати вроді як не працюється, але якщо щось стається із дружиною, це потягне за собою додаткові видатки. Видатки на те, щоб когось найняти, дивитися за дітьми, на те, щоб когось найняти, дивитися за дружиною, бо чоловік не зможе, він так само мусить працювати, щоб забезпечувати родину. Тут нічого не міняється. Тож, подумати, на яку суму треба було б застрахувати дружину, щоб перекрити ось цю нездатність в подальшому від неї робити ось ці речі по дому. Хоча б поки діти не стануть повнолітніми. Тож це як надовго треба бути застрахованим. Тож треба буде застрахувати дружину до Повноліття, я би сказала, що ще плюс там, якщо планується, що діти ще будуть десь вчитися, можливо, якийсь інститут, це ще плюс 5 років, там, до тих 23-25 років дітям, щоб дружина була застрахована на якусь таку суму. Можна так рахувати. Можна рахувати, що, ну, діти вже здорові, будуть дорослі, там 15-16 років вже не будуть потребувати стільки від дружини, не треба їх за руку водити до школи, возити на якісь кружки, ще щось, і вони вже можуть допомагати по дому. То отак, такий термін. На ось цей термін застрахувати ще й дружину, щоб та сума, або розбити її там по 300-500 на місяць додаткових, порахувати, скільки того вийде. Як вам такі схеми?